У гравців Полісся Ю дев'ятнадцять і гравчинь жіночої команди цього дня була особлива місія. Ні, не сфотографуватися із вовком. У фан-зоні Плей Сіті зіграти із уболівальниками турнір із кікеру, тобто настільного футболу. Але статус професійних футболістів і футболісток їм геть зовсім не допоміг.
Кажуть, що ви так швидко вилетіли з того турніру, <laughs> чи це неправдива інформація?
Ну так, не швидко, одну гру виграли, але другу програли.
Це сильні вболівальники проти вас були?
Так, ну тим, що ми програли, п'ять нуль програли, взагалі без шансів.
Це якому, на якій, ну, на якому етапі ви програли?
Е, В півфіналі.
В півфіналі?
Так.
А, а турнірна сітка яка була?
Одна четверта, півфінал і фінал.
Тобто одну четверту ви виграли, з яким рахунком?
Так, п'ять чотири.
Скільки голкіпер забив?
А, е, м, ну, ні, напевно.
Не забивав. Чи, ну, ворота ти нормально захищав?
Ну, ка- ну, ну, як бачите, п'ять нуль програли, значить погано захищав.
Ну, в сенсі. Що спільного є з футболом?
Та не знаю, швидкість, реакція, а так, більш нічого.
Краще, ніж PlayStation, чи ні?
Ні, PlayStation краще.
От і для Бориса Крушинського PlayStation теж краще. Він у фан-зоні відповідав саме за цю частину ентертейменту.
Е, що там, право тобі розказати?
Словом, Борис турнір почав із перемоги.
Було б негарно, якби обіграли мене в фіфу. <laughs>
А ти фахівець фіфи?
Ні, ні, не дуже.
А хто у Поліссі топ з цього плану?
В Поліссі Мустафаєв.
Ага. Серйозно?
Та, досить непогано. Мустафаєв фіфу, Counter-Strike, Смоляков. <laughs>
Ага, а у вас якісь турніри були в команді по фіфі?
Ну ні, ну хіба в Туреччині, коли ми були, чи в Австрії по фіфі був. Ну я не, не брав участь.
А ти от по рівню фіфи, то ти на десь як серединка, вище чи як?
Ну, нижче середини.
Нижче серединки, чекай, від Мустафаєва скільки там сходинок вниз?
<laughs> Ой, Мустафаєв зі мною бавився. Він Мустафаєв дуже сильний, але тільки в фіфі.
Ну, а ці суп... <laughs> Ми це не будемо йому казати.
Як ви зрозуміли, Борис Крушинський команді поки не помічник. Він досі перебуває у лазареті.
Чого ти в такій цивільній формі, так би мовити, а чого не там зараз на полі, не на розминці?
Не знаю, я травмований, тому в мене вільний графік, можна сказати.
Що, що, коли ти травмувався, що сталося?
З матчі з Динамо. Ну, доктор сказав, ми через три дні зробили М Р Т. Доктор сказав, що у мене е, чуть мікро тріщини в привідній кістці. Ну, дуже рідка травма. Я ніколи не чув за неї. Але думаю, все буде добре.
Ну, ти вже тренуєшся?
Ну, ні, ні, тільки по колу бігаю.
Навіть цього поки не може собі дозволити Лукас Тейлор. Як бачите, він поки пересувається лише ось так і дуже-дуже повільно. До речі, ви теж помітили, що Лукас завжди співає гімн України. Приємно і цінно. Із великоднього столу на футбол. Цього недільного дня у Житомирі маршрут був тільки такий. Он для пана Сергія цей день взагалі видався історичним. Він вперше на футболі за дуже довгий час.
Перше з моменту відновлення футболу в Житомирі, я перший раз на футболі. Я ходив дуже давно ще на Полісся ще те.
Перший раз на
А тому перше, що зробив пан Сергій, купив програмку на матч, щоб бути в курсі усіх останніх подій. А там і справді є що почитати. Зверніть увагу, тут не лише новий дизайн, а й наповнення. Рівень топ.
Ну, мабуть, штук двадцять продали за сьогодні. Дуже прикольні програмки оновлені. В них е, набагато більше інформації про клуб. <laughs> Так що їх Так, звісно.
Попит більший. Собі одну лишили?
Ні.
Лишіть, бо розберуть.
Добре.
А ще вболівальники перед матчем вирішили кинути великодній виклик гравцям і тренеру Полісся. Дивіться, що із того вийшло. Великодні кошики на стадіоні були не просто для красивої картинки. Саме ними обмінювалися перед матчем Полісся із Зорею. Свій кошик отримала і бригада арбітрів на чолі із Володимиром Новохатнім. Полісся досить швидко забило. Смоляков гледів забігання Назаренка і класно віддав у вільну зону. Це був дуже красивий гол Олександра, але асистент арбітра на лінії підняв прапорець – офсайд. Однак у ВАР була своя думка, і Новохатній вказав на центр поля.
Ти думав, зарахують чи не зарахують?
Більше думав, що зарахують, тому що коли я вбігав, я бачив, що ну, немає офсайду, але трошки, трошки були сумніви, тому що в момент передачі міг забігти за лінію захисників. Але коли суддя слухав, я був процентів на вісімдесят впевнений, що буде гол.
Минулого разу, коли ти забив гол, ти казав, що на сімдесят відсотків він Мустафаєва, той, хто віддав асист, а зараз на скільки відсотків це твій гол?
Ну, щоб не ображати Смолякова, хай буде п'ятдесят на п'ятдесят.
Словом, гол зарахували, а потім ще й Зоря залишилася у меншості. Другу жовту отримав Яцик. У Полісся було чимало моментів біля воріт луганців. У стійку прийшовся удар Петряка. Мав непогану нагоду Фортюне, і це лише деякі з них.
Нібито все должно було бути добре, але, не знаю, мабуть, ми десь розслабилися, або не хватило концентрації, і треба було закривати цю гру в першому таймі.
А Зоря витиснула максимум із ситуації, зрівняла рахунок зусиллями Гереро один один.
Суперник гарний, який знає смак Єврокубків, який знає, як грати проти таких, таких суперників, як і Полісся, як і єврокубкові команди. Тому я думаю, що в них більше було не бажання, а опиту, так скажемо, так? Що вони знали, як в таку погоду, навіть в десятьох залишившись, вони мали свій план на гру.
Який був план на гру у Полісся? І ну ніби здавалося, все складалося ідеально. Забили гол, потім кількісна перевага.
Так, звичайно, все йшло по нашому плану, але цей гол, який трохи збив наш план і дав нам змогу супернику оборонятися великими силами, і нам, на жаль, не вдалося скрити цю велику оборону.
Говорилося про те, що кожен поєдинок – це, по суті, фінал, так, того, що всі хочуть досягти цього бажаного єврокубкового місця. Наскільки після цієї нічиї один один завдання складнішим стало?
Ну, наскільки, ви знаєте, ми здобули все одно очко, яке, я думаю, що нам допоможе в кінці свого плану, який нам поставило керівництво. Тому це все одно очко, не, не баранка, як то кажуть, а це все одно очко, тому я думаю, що воно нам допоможе.
А ще у неділю після матчу вітання отримували двоє гравців. Перший – це Олександр Назаренко.
Сьогодні для тебе дуже особливий поєдинок, він сотий в У П Л. От така то дата.
Серйозно?
Серйозно, сотий поєдинок в У П Л.
Ну, я не знав. Супер. <laughs> Будемо йти далі. Хочеться більше.
Хочеться скільки?
Ну, двісті п'ятдесят триста.
Ну і другий гравець, для якого п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого точно стане червоним днем календаря – це Михайло Раско. Він дебютував за головну команду Полісся.
Хочеться почути твої враження, емоції.
Ну, враження дуже чудові, але, на жаль, не виграли. Але ми будемо боротись далі. У нас ще три ігри. Нічого, двигаємося далі.
Ти знаєш, що ти дебюту-, дебютуєш сьогодні?
Ні, я не знав.
Коли ти, ну, якби дізнався про те, що ти ось, ось будеш виходити на поле, це за коли?
Ну, на, на розминці було якраз, і Сергій Шищенко сказав, що Міша, я підійшов і вже Казав виходити.
І що, ти почав хвилюватися чи ні?
Ну, чуть хвилювання було так.
А найбільше за що переживав?
Та щоб не провести гол.
Які, які твої рекомендації давав е, Сергій Юрійович, коли ти виходив?
Ну, щоб завжди нагнітав вперед, тільки вперед і удари. І все.
Як ти думаєш, наскільки ти справився сьогодні з завданням? Я розумію, що е, найкраще справляння з завданням – це гол, але тим не менше.
На п'ятдесят.
Ти задоволений, в принципі, як ти увійшов в ігру?
Так, дебютом задоволений. Так. Ну, міг ще бити поворота, не знаю, чому не бив. Передумав останній момент.
Що тобі сказав Сергій Шищенко після гри?
Ну, привітав з дебютом. Сказав, молодець.
Тепер наступна планка твоя яка? Спочатку планка була дебютувати, а тепер що наступне?
Е, тепер по хоч мінімум хоч сорок п'ять хвилин зіграти.
А коли буде в завданні гол забити?
Ну, гол прийде.
Поставив лайк, підписався на канал. Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.